Суперсереда у Сільпо тільки 7 травня.
Нормально, да?
Русский город, дура ты, дура набитая.
Русский город. Угу. Русский город.
Мовна сварка в Одесі. Ты не одесситка, здесь русскоязычное население. Із такими словами пенсіонерки накинулися на дівчину і стали на захист Путіна. Соціологи б'ють на сполох. З'явилася неоднозначна статистика щодо одеситів. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Літні жінки в Одесі влаштували колотнечу із дівчиною, яка у публічному місці говорила українською мовою.
Язык.
Одесситка, ты не предавала Одессу, не лялякалась. Здесь русскоязычное население, дура ты.
Чем я сейчас придаю? Збирай манатки в Москву.
Иди, ты, в Киев, ты в Ивано-Франковск, во Львов. Тебе тут делать нечего, тебя вышвырнут впоследствии.
На цьому ж перепалка не закінчилася. Літня жінка заявила, що Одеса взагалі-то русский город.
На здоров'я.
Думай, все придет на круги своя.
Угу.
Вот так. И ты будешь, да, и ты будешь во Львов.
Путіну привіт передавайте. Угу.
Да, дура.
Угу. Ти мене відправиш у Львів.
Да, да ты мне нужна. Пачкать я тебя буду. Но ты меня отправляешь в Москву?
Ти ж Путіна тут чекаєш? Нормально, да?
Русский город, дура ты, дура набитая.
Русский город. Угу. Русский город.
Після цього, заручившись підтримкою одна одної, жінки почали вдаватися до відвертих образ у бік дівчини.
Ну, проститутка. Алло? О, о, ты проститутка.
Конечно.
Після цього любительки російського навіть намагалися махати кулаками, точніше своїми торбинами і всім, що опинилося під руками.
Що ви робите? Не чіпай мене руками. Хвора на голову.
Сейчас вот это вот двину, да, не руками, а вот этим термосом, да.
Давай. Давай. Ви розумієте, що ви робите?
Да. А чего вы им делаете? Зачем снимаете?
Відійшла від мене.
Трогаєте руками вже фізично, пані.
А ще більше резонансних подій із життя світу та України читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться послання в описі під відео. Одеські пенсіонерки шокують вже не вперше. Кілька місяців тому у мережі завірусилося відео, на якому дві жінки знову ж таки заявляли, що Одеса – російське місто, а вони самі росіянки.
Позиционируете себя как русские.
Я позиционирую себя как русская.
Да. Да, Одесса вообще русская была. Тут и украинцы, а украинцы понаезжали, да.
Русский город. Почему я здесь живу, вот дает, слушай.
Это русский город.
Мовний скандал за участі двох жінок похилого віку спалахнув у ході опитування, яке проводилося Гончаренко-центром. Почалося все з того, що одна із перехожих обмовилася, що не спілкується українською мовою.
Я не разговариваю на украинском языке. Взагалі? Вообще не знаю, не умею. Я одесситка, я не знаю украинского языка.
На запитання журналістки, чи вчила жінка українську мову, та відповіла, що вчила, втім знайшла відмазку, чому не може її використовувати у побуті.
У меня нет словарного запаса активного. Я вас понимаю, а говорить я не умею, потому что не говорила. Так понятно?
Ба більше, жінка випалила, що не вважає наразі державну мову України значимою для держави.
Я считаю, что в Швейцарии 4 языка государственных, в Канаде 2 языка, и никто не ссорится. А у нас хрен знает что придумали. Вот это мое мнение. Каждый говорит на своем родном языке.
Разом із тим з'явилася тривожна статистика. Серед усіх українських міст мовний поділ найбільше відчутний саме в Одесі. Про це заявив соціолог Андрій Єременко в ефірі «Новини Лайв».
Та, в принципі, тільки в Одесі видно це. В Миколаєві вже немає, в Запоріжжі вже практично немає.
За його словами, причиною постійних непорозумінь довкола мови є не державна політика, а скандали, які роздмухують деякі активісти.
Це якраз державна політика, яка відносно поміркована. Ну, коли в магазині мають привітатись українською, далі, якщо я там попрошу, і продавець може перейти там на іншу мову, включаючи російську. А коли в школах все українською мовою, і от воно поступово так іде, і от ця політика не викликає спротив. Спротив викликає от окремі активісти, які починають піднімати там великі скандали. Але вони окремі, вони є в окремих містах. Ну, я це помічаю тільки по факту в Одесі.
Тим не менше, українці нерідко зловживають російською мовою та навіть не соромляться вмикати пропагандистську музику. У Раді активно борються із такими проявами любові до руського міра. Депутати пообіцяли, що будуть нові штрафи. Що про це відомо? Усі деталі у нашому сюжеті вже за мить.
У топ-100 Apple Music в Україні десятки російських артистів. Більш того, один із них на другому місці чарту. Попри повномасштабну війну та офіційні заклики до культурного бойкоту держави-агресора, російська музика досі може лунати в навушниках українців.
Я, ну, частково можу сказати так, що слухаю. Да. Тобто я не можу сказати, що мені якось, ну, не те, що соромно, просто важливо те, що людина взагалі, ну, як вона себе проявляє саме в цьому суспільству, а не її особисті вподобання в музиці.
А якщо це робиться публічно, то, звісно, це дуже різко негативно, це точно не те, що має бути зараз. А те, що робиться от в ничку для самого себе і так далі, ну, це вже питання етики.
Водночас є й ті, хто усвідомлює наслідки прослуховування російських треків.
Якщо вони її слухають на сервісах підписки, то це дуже погано насправді, бо проблема в тому, що вони сплачують частину податків, але, типу, найбільша проблема в тому, що Вони переймають на себе культуру російського народу.
На законодавчому рівні вже запроваджено заборону на публічне відтворення російськомовної музики. Однак через численні випадки, коли на вулицях продовжує лунати музика російських виконавців, Верховна Рада зареєструвала законопроєкт про посилення відповідальності. Якщо законопроект ухвалять, штраф за прослуховування в публічних місцях російської музики збільшиться від 17 до 25 тисяч гривень. Зараз це максимум 8,5. Але на цифрових платформах жодних обмежень. Apple Music, Spotify, YouTube – там російська музика доступна без фільтрів.
Виключно шляхом перемовин з власниками цих платформ, з менеджментом цих платформ ми можемо говорити про те, що можемо географічно обмежувати потрапляння російського контенту на нашу територію тим користувачам, які зареєстровані на нашій території.
Вплив агресивної культурної політики країни-агресорки обговорили на форумі «Слухай, захищай своє», який провели в межах тижня інтелектуальної власності. За час війни така відкрита розмова відбулася вперше. Представники влади, музичної спільноти та експерти говорили про майбутнє музичної індустрії як культурної сили.
Ми маємо дуже багато працювати над безпосередньо культурою нашого українського споживача, над нашим суспільством, над нашими там молоді, дітьми, да, щоб вони розумілися, що якщо вони прослуховують такий контент, то фактично вони працюють на агресора.
Протистояти російській музичній експансії потрібно на рівні державної політики, каже заступниця керівника Офісу президента Олена Ковальська.
Це політика, яка повинна в себе включати санкційні історії, технічні умови обмеження просування тут цього контенту. Третє – це стимулювання державою розвитку українських митців через конкурси, через гранти, через фінансування, через популяризацію.
Про важливість підтримки українських авторів та музикантів говорили й самі артисти.
Мені здається, що це найважливіше – думати про свого автора і розуміти, що автор – це стратегічно важливо для держави.
Тож у час, коли Україна бореться за свою ідентичність, навіть музика у навушниках – це теж вибір. Руслана Сушко, Максим Масленіков, Ігор Ковальчук, Максим Кондратенко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Чому на четвертому році війни в містах України і досі лунають проросійські наративи? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 415 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!